Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди СК «Прометей». Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Романович та пасуюча команда Анастасія Горбаченко. Анастасія, ну як вважаєте, чому не вдалося на тайбрейку дотиснути суперника?
А перше, я хочу сказати, я дуже дякую команді за таку гру. Вони молодці, вони боролися до кінця і ну, трішки зовсім не хватило, але ну, я вірила, що ми можемо перемогти. Я думаю, що якісь власні такі помилки, е, ну, через них ми не змогли дожати до кінця. Але, правда, я дуже вірила в команду, і дівчата, правді, молодці. Тому я думаю, що в чемпіонаті ми ще покажемо свої зуби Аланті.
Дякую вам, Андрій Васильович, що скажете по сьогоднішній грі?
Я от попросив Настю дати інтерв'ю, тому що тим, хто знаходився сьогодні на майданчику, вже немає ні моральних, ні фізичних, абсолютно ніяких сил. І реально дівчата виложилися всі до кінця, не всі зуміли після, у нас трошки був карантин, зв'язаний з, з грипом, і не всі встигли набрати максимально свою силу, але тим не менше всі виложилися по повній. Звичайно, не хватило майстерності, тому що майстерність вирішує в таких кінцівках от все, коли треба добити, коли треба дойти, там чуть-чуть руки не донесли, там не дожали, там чуть помилилися, там помилка, там помилка, і от воно виливається в такий результат. А в загальному, якщо не зважати на те, що прикро, що ми на стадії півфіналу вивалилися з кубка і не, і не, і не зіграємо в фіналі, то судити по саму гру, то шалена гра, ну, у нас, у нас з Алантою не може бути по-іншому, тому що дві, дві хороші команди завжди бойня, і не зважаючи на те, що три нуль нуль три чи три два два три, ну, якщо в чемпіонаті в нас вийшло три нуль нуль три, а в кубкових баталіях вийшло три два два три. От, от вам і, може, десь Боля, Бозя і схилив шальки Терез в їхню сторону, щоб дати їм, зробити їм компенсацію за Кубок Прометея, який ми отак теж в тяжкому протисятому поєдинку виграли, а тут, може, і так якась доля щось вище справедливості так дає. Ну, але, хоча я переконаний, що на першому місці завжди все вирішує майстерність. Значить, мало працюємо, значить, недостатньо скрупульозно, недостатньо вдумчиво, скажімо так. Значить, треба працювати далі, рости, розвиватися.
Дякую вам за коментар і побачимо вже в наступному році.
Ну, хочеться, звичайно ж, Аланту привітати з виходом в фінал.
Дякую.
Завтра, я думаю, буде цікавий фінал. Так що успіху всім на майданчику. До побачення.